Детальніше про можливий напад Росії на країни НАТО та про інші важливі політичні події ми будемо говорити з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку, дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, друзі, і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, на Заході готуються до можливої війни з Москвою. Раніше генсек НАТО Марк Рютте припустив, що Росія може напасти на альянс в найближчі 5 років. І от збільшення витрат на оборону до 5%, про яке домовлялися країни Альянсу, достатньо для того, щоб впевненіше почуватися перед можливою агресією Кремля. Як ви думаєте?
Я думаю, що це важливий елемент, і на цьому заакцентував свою увагу, в тому числі і наш президент під час виступу на саміті НАТО Володимир Зеленський. От. Але чи це єдиний, але чи він єдиний? Ні, звичайно, ні. Дуже важливо, щоб все ж таки країни НАТО розуміли, що підтримка України і є їхньою зараз на даний момент найкращою гарантією безпеки, і, по суті, що саме Україна виграє час для їхньої трансформації, як на рівні Європейського Союзу, так і на рівні НАТО. Більше того, потрібно все ж таки розставити усі крапки над «і», я думаю, самим членам НАТО стосовно застосування п'ятої статті, тому що коли сам Трамп ставить її під сумнів, кажучи десь в своїй політичній риториці, що якщо хтось не буде платити 5%, то тоді його і захищати ніхто не буде, це тільки заохочує такі держави, як Російська Федерація, держави-терористи та спонсори тероризму, до більш активних дій в напрямку тому, щоб перевірити НАТО на життєздатність в цілому. Зараз Трамп за рахунок своїх активних дій, проактивних дій проти ядерної програми Ірану, ну, скажімо, да, превентивних, він підсилив тактично, ну, свої позиції, позиції НАТО, і показав тому ж Путіну, що він може бути не тільки зручним, скажімо, там в діалозі, да, з партнером, от, і десь навіть загравати з ним політично, але може бути і жорсткий. Направду, цього очікували в Європі, в країнах НАТО, і сприймали цей сигнал надзвичайно позитивно. Тому що найголовніша ціль для європейців, враховуючи ті безпрецедентні ризики безпеки, з якими зараз зіштовхнулася Європа, це, звичайно, залишити якомога довше Сполучені Штати в архітектурі європейської безпеки. Це абсолютно очевидно. Але подивіться, як пройшов цікаво перший день саміту НАТО. Червоною лінією була Україна. І ще буквально тиждень тому такої інформації не було. Була велика сумніви, чи запросять, наприклад, На вечерю з королем на Голландії нашого президента на рівні з іншими лідерами країн НАТО. Чи, наприклад, відбудеться нарада Україна НАТО, також ніхто не міг остаточно віддати відповіді на це запитання. А повістка першого дня саміту, вона була настільки насичена Україною, настільки насичена зустрічами з нашим президентом на рівні п'яти, на рівні лідерів Європейського Союзу. Активно працював трек по міністру зовнішніх справ Сибіги, міністру оборони Умєрову, на що направду Європа тим самим дала серйозний сигнал тій самій Російській Федерації, ми зараз говоримо про найбільшу для нас спільну загрозу, про те, що все ж таки Україну ніхто з повістки знімати не буде.
Угу.
І так чи інакше допомога буде продовжуватися.
До речі, на підтвердження ваших слів, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сам заявив, що він, скоріше за все, зустрінеться з очільником України Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО в Гаазі. Що саме ми чекаємо від цієї зустрічі? Давайте перефразую, які карти можуть бути на руках у нашого президента цього разу?
Тут дуже важливо перед такою зустрічю розуміти контекст. Ну, тому що Трамп людина емоційна. Ви ж бачите, що навіть на саміт НАТО скоротили і його резолютивну частину, і навіть скоротили по об'єму до однієї сесії, яка буде тривати лише 2,5 години. Сьогодні вони стартують там в 10:30 ранку. І все це для того, аби просто не дратувати Трампа, і щоб Трамп, по-перше, приїхав, а по-друге, завчасно не уїхав. Тому що зустрічі з Трампом в нас відбуваються абсолютно різні. Від тієї зустрічі, яку зараз ви демонструєте на своєму екрані в Білому домі, де Трамп і його оточення більше грали на публіку, аніж конструктивно займалися нашими взаємовідносинами, їх обговоренням і перспективами.
Це точно. Угу.
А була на противагу зустріч надзвичайно конструктивна і позитивна в Ватикані, де Трамп з Володимиром Зеленським просто сіли посеред кімнати, без перекладачів, без помічників, обговорили всі актуальні питання.
Угу.
Так от зараз складаються гарні, направду, умови для того, щоб Трамп поговорив з Зеленським також конструктивно. Чому? Тому що він, перш за все, виконав своє передвиборче зобов'язання. Він, по суті, примусив країни НАТО, європейські, платити 5% свого ВВП як членські внески в НАТО. Ну так, вони там дещо відстрочили в часи, те, що там сформували формулу там 3,5 плюс 1,5, там 1,5 цивільних, скоріш за все, буде в цих 3,5 по ініціативі європейців Закладена і допомога Україні, що надзвичайно важливо, мілітарна. Да? Ну, про це вчора в своїй промові натякав Рютте. Ми перевіримо це, звичайно, в документі, але на це потрібно дуже звернути увагу. Так от, ще й на фоні того, що Трамп зараз показав силу на Близькому Сході. Тобто, якби Трамп був не зацікавлений в зустрічі, якби Трамп був не зацікавлений показати свою велич європейцям та іншим країнам члену НАТО, він би в Гаагу просто не прилітав. От у чому справа.
Так.
А тут він приїхав на фоні свого, наскільки я розумію, все ж таки позитивного настрою.
Угу.
Чи це додає перспектив нашим перемовам про двосторонню зустріч між нашим президентом та Трампом? Так.
Угу.
Більше того, я вам скажу, що вся наша дипломатія серйозно працює над цим питанням вже деякий час. От, наприклад, в Британії, наскільки я розумію, коли туди літав наш президент і спілкувався з Стармером, який знаходиться на тісних взаємозв'язках зараз
Угу.
Ага.
зі Сполученими Штатами, це питання також обговорювалося.
Ну, бачите, ви заговорили про дипломатію, не дивлячись.
Ну, я, звичайно, не можу не сказати про там спілкування Марко Рубіо та керівника Офісу президента Андрія Єрмака, тому що це вже дійсно можна говорити і про фіналізацію цих певних домовленостей.
Так.
Ви просто заговорили про дипломатію, і зараз в Європі трошки змінилася риторика стосовно того, що Росія розуміє тільки мову сили. Але бачите, Ердоган прокинувся і каже, пропонує на те, щоб знову ж таки повернутися до дипломатії, пропонує Києву і Москві почати переговорний процес знову в Стамбулі. І отут якраз таки виникає два запитання: наскільки це реально, та і чи є вже в цьому сенс?
В цьому є сенс, друзі. І про це заявляємо і ми, і про це заявляє керівник нашої делегації перемовної, той самий Умєров, про це заявляє міністр іноземних справ Сибіга. Але, і отут але, мабуть, <laughs> як завжди, є найголовнішим. Для того, щоб продовжити ефективний або хоча б там натяк на конструктив перемовного процесу в Стамбулі, який, нагадаю, ініціював саме президент Російської Федерації Путін, звичайно, має бути зустріч лідерів.
Угу.
Тобто має бути серйозний поштовх до того, щоб, відповідно, ми мали взагалі в цілому про що говорити в третій зустрічі в стамбульському форматі. Тому що дійсно минула зустріч, вона була тільки годину, друзі, і це при модераторстві Туреччини. Уявіть собі, вона тривала годину, поки вступила вступна частина, говорить Туреччина, поки ми обговорюємо обмін полоненими, от і все. Така, відповідно, делегація Російської Федерації на чолі з Медінським, філософом, да, і десь третьорівневими бюрократами, вона є безмандатною, вона є безперспективною. В них просто немає повноважень обговорювати що-небудь, окрім погоджених питань вже в Кремлі. От і все. І ми говоримо дуже прості речі. Ми кажемо, дивіться, так, гуманітарний трек, він іде, тут питань нема, але цей Стамбул, він створений не для того, щоб центральною метою його було обговорення гуманітарного треку. Нехай Стамбул залишається в такому разі просто майданчиком для обговорення гуманітарного треку. А політичний трек, як мінімум зупинення війни, на що категорично не хоче погоджуватися Російська Федерація, або йде в стамбульському процесі з перезавантаження зустрічі лідерів, або взагалі в цілому має перезавантажуватись цей процес і повертатись до функції модераторства Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і, можливо, якась потужна країна глобального півдня, ну, наприклад, Китай.
Угу.
Але знову ж таки процитую главу Офісу президента Андрія Єрмака, який сказав: примушення до миру через силу. Все. Ну все ж чітко, зрозуміло.
Так, правильно. А як можна примусити...
Ну, будемо спостерігати, побачимо, як це закінчиться.
Правильно, друзі, як можна примусити до миру через силу, якщо Сполучені Штати, ну, понизили свій рівень модерації? Хто їх в межах цього стамбульського процесу буде через силу цю примушувати
Угу.
А от сьогодні ми дізнаємось, до
до чогось?
Так.
речі. <laughs>
Дякуємо вам. Дякую. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко.
Так, да, точно.
Дякуємо ще раз.
Дякуємо.